Zlata і кухня уже в Ютубе. Я мыла моих подопытных. До того, как я их вытерла, они намного чище вытерла, стали намного чище. А тепер оцих всіх почистити. Почистити. Да, і чистити вмію ножом. Замість мене ніхто робити не буде, бо я сама захотіла. Скажу вам чесно, я настільки давно не готовила, не чистила, що мені навіть нож очково в руках держать. Подопытный готовий, осталося другого. Ну і ще парочку. Мої подопитні готові. Як щось там їде. І як назло, треба знову їх помити. Тепер цих подопитних, бляха, знов мити. Треба їх порізати на тоненькі слайси, якщо в мене тільки це вийде. І хочу сказати, я готовлю чіпси. Спустя 1000 попыток у меня вышло. И ля, что нашла. Этим мы будем резать. Я их решила тоже в воду помістити. Ладно. Осталось всього лиш три нещасних картоплини. От вони мають бути адекватними. Осталось таких от дві дарблю картопельки. Ля морковка, ля картопля. Та бляха, куди ти покотилась? Не видно якихось адекватних. Тут тільки либо товсті якісь, либо огризки. Щось чіпси у мене явно не вийдуть. І явно в цій житті роблю щось не так. Ну тут вже попыточки лучше видно, чим там огризки или якісь толстяки. Зараз я і це все туди закину. Ну, короче. Ну, видно, що я і кухня — це несовместимі вещи, тому що я готувати вообще не вмію. Все, що я це вмію, це ліпити вареники. І то, коли все зроблене, я їх тільки ліплю. Я от тут дивлюся, і в мене явно руки не із того місця ростуть. Дуже інтересний процес готовка. Такий же самий інтересний, як і рибалка. Роблю картопелька, вона сохне. Тому що ця частина, вона суха, як не знаю що. Чіпси мають точно вийти. Я дороблю картопелька, вже все висохло, як і мої нерви. Це олія. Треба капельку лийнуть. Я пока лила, весь стіл почти. І тепер надо. Что это? Это соль или сахар? Явно соль. Добавляем сольки на глаз. Чудо треба перемішкати. Це от прекрасне чудо я перемішкала, тепер треба в духовочку. Духовкой я явно не умею обращаться, піду просить помощи. В следующем видео я покажу, что получилось. Да, оно врубленное. Ну все, всем пока.